Як винайшли струнні інструменти. Автор Кочанська Ірина. У давні часи люди ще не вигадали ні будинків, ні машин, ні телевізорів. Первісні люди жили в печерах. Чоловіки ходили на полювання, а жінки й діти збирали їстівні рослини. Дівчатка вчилися запалювати вогнище, пекти на вогні м'ясо, а хлопчики стріляти з лука, кидати спис. Хлопчик на ім'я Філіко ніяк не міг навчитися влучно стріляти з лука.
Ха-ха, ти навіть у цілого мамонта не влучиш. Хо-хо-хо, от незграба.
Насправді Філіко навіть не намагався влучити у ціль. Він просто слухав, як звучить натягнута тятива, коли відпускаєш стрілу. Це було так гарно. А цього разу він торкнув пальцем натягнуту тятиву, і вона заспівала. Тоді усі хлопчики почали смикати тятиву своїх луків. У кожного лука був свій власний звук. А потім Філіко натягнув на лук кілька тятив. Смикаючи їх по черзі, він грав різні мелодії. Так з'явився перший музичний струнний інструмент. А потім люди придумали натягувати струни на дошки і винайшли цимбали, бандуру, арфу тощо.